До Ізмаїльського відділу поліції надійшло повідомлення про те, що в одному з сільських будинків виявлено непритомного чоловіка з ознаками кримінального правопорушення. На вказану адресу негайно виїхала слідчо-оперативна група Ізмаїльського відділу поліції. В ході проведення першочергових слідчо-оперативних заходів було встановлено, що потерпілий отримав телесне ушкодження від свого знайомого. З метою затримання чоловіка, який обґрунтовано підозрюється у скоєнні даного злочину, було орієнтовано особовий склад поліції Ізмаїльського відділу, патрульної поліції, прикордонників та Національної гвардії України, яка дислокована в місті Ізмаїл. Вжитими заходами групою швидкого реагування прикордонників спільно з поліцейськими даного чоловіка було встановлено та затримано. На теперішній час за даним фактом розпочато кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцятою через частину п'ятнадцяту Кримінального кодексу України «Замах на умисне вбивство». Обґрунтовано підозрюваний в скоєнні даного злочину, затриманий. В теперішній час відносно нього проводяться невідкладні слідчі дії, триває слідство.
И начал больше его бить. Я как бы, ну, все, что было под руками, по всему телу.